Привіт! Знаєте, є така фраза, що він її побив за те, що вона його довела або дістала. Таке найогидніше, що я чую цю фразу не тільки від чоловіків, а й від самих жінок, що вони, деякі жінки у нас, виправдовують фізичне насильство чоловіка над жінкою фразою «вона його дістала, вона його довела». Коли цю фразу, <laughs> цей вислів чують, наприклад, у Західній Європі, у них просто волосся стає дибки. Чому? Тому що це ознака суспільства, де жінку бити або нормально, просто нормально, або якось не дуже нормально, але в принципі, значить, довела. Вони розуміють тут, що довести може будь-яка людина будь-яку людину, незважаючи на стать. І жінка може довести чоловіка, і чоловік може довести жінку, і чоловік може довести іншого чоловіка <laughs> до чогось неприємного, до неприємного морального стану. І оці всі балачки, що жінка там начебто набагато щось морально сильніша, ніж чоловік, і тому чоловік може побити фізично, жінка може там морально довести сильніше. Ви знаєте, якби так було, то не було б чоловіків, які працюють, якби вони такі несильні були морально, не було б чоловіків, які працюють, наприклад, гіпнотерапевтами, психотерапевтами в дуже глибинних техніках. Не було б чоловіків, які <laughs> працюють детективами і дуже глибоко вникають і можуть маніпулювати. Не було б чоловіків, які самі доводять своїх жінок і маніпулюють, і підштовхують до певних, скажімо так, не дуже гарних емоційних станів або вчинків. Тобто будь-яка людина, незалежно від статі, якщо захоче, якщо в неї є такі здібності, вона може довести іншу людину до поганого якогось фізичного, морального стану. І виправдовувати те, насильство фізичне чоловіка над жінкою тим, що вона його довела, це просто абсурд. І якщо перекласти це трошки по-іншому, давайте уявимо таку картину, що чоловік довів жінку, Ну, скоріше за все, якщо він її довів, а чоловіки можуть дуже доводити, <laughs> і особливо маніпуляціями, якщо вони хочуть. <laughs> Це я знаю точно. Ось, <clears throat> тому що чоловіки, як і жінки, бувають різні. І от уявимо картину, що чоловік довів жінку, ну, скоріше за все, вона його не побила, тому що вона слабкіша за нього, це чоловік може образитися і побити, так? Ось, і він ліг спати, і через те, що він її довів, і вона не знала, як йому відповісти на таке моральне <laughs> приниження, вона взяла щось таке або гостреньке, або важкеньке, і довбанула його сплячого вночі, коли він не міг захиститися. Оце буде, знаєте, таке порівняння десь те саме. Що якщо вона довела його, то він її побив, це нормально, то в принципі нормально має бути, якщо він її довів, то коли він спить і він беззахисний, вона взяла і чимось його таким нормальним, важкеньким приклала, <laughs> коли він спав. Чи це є нормально? <clears throat> Вирішуйте самі. Тобто я оцієї фрази, він її побив, тому що вона його довела, це фраза людей, які живуть за стандартами, країн третього або четвертого світу. Це просто жах. Якщо тебе хтось довів, або піди від цієї людини, або якщо ти хочеш якось <laughs> помститися, доведи так само морально. Але якщо тебе не ображали фізично, якщо тобі нічого поганого фізично не робили, яке ти маєш право піднімати на людину руку? І оце виправдання наше, і найжахливіше, що дуже часто я чула це від жінок. Те, як ставляться у нас до жінок, мені дуже ясно показав один випадок. Декілька років тому, небагато, може роки зі два тому, я чую, що у дворі <laughs> мого будинку починається якийсь дуже великий галас, кричить одна жінка і починає кричати інша жінка. Я жила на 9-му поверсі, тому якось я не могла побачити, що там трапилося, і я просто вибігла на двір подивитися, що там таке. Стоїть величезний амбал, <laughs> молодий, і б'є таку ж, не величезну, але таку ж саму десь його віку жінку. Просто б'є, в неї все обличчя у крові, а інша жінка кричить, його якось намагається зупинити, він не зупиняється, вона і так кричить, і ця кричить, і ми підбігаємо якось, з тієї пані, що бачила це все, і намагаємося якось розняти все це, і він, я кажу, що ви робите? Навіщо ви б'єте дівчину? Він каже, що ти від мене хочеш? Відчепися. Хочу і б'ю, я з нею живу. <laughs> Це моя співмешканка. В неї оце все обличчя залите кров'ю. Ми її відтягнули до сусідньої крамниці, ми сказали йому, що викличемо поліцію. Він не був ані п'яний, ані нічого, твереза людина була. Я йому прямо в обличчя сказала, що я визиваю поліцію. Він мене просив, на мене він не намагався нападати. <clears throat> Хоча я йому прямо сказала, що я викликаю зараз поліцію. Він: будь ласка, не треба поліцію, будь ласка, не треба поліцію. Я кажу, треба, мене не хвилює, з ким ви там живете, чи це ваша співмешканка, чи це там ще хтось вам, чи дружина, чи сестра. Мене це не хвилює. Ви на моїх очах б'єте людину. І тим більше, що це жінка, але якби це був чоловік, я все одно викликала поліцію. І що цікаво, що через декілька днів оця пані, яка була з повністю розбитим обличчям і закривавленим, сидить з ним на лавочці і лозгає насіння. Я проходжу, вона така сидить, така, знаєте, наче нічого не трапилося, наче це не її били декілька днів тому. Замість того, щоб його, я не знаю, <laughs> засадити за грати, вона до нього повернулася і сидить там, щось з ним їсть. А він побачив мене і опустив очі. Йому було соромно. Він такий, знаєте, зніяковів, такий. І вони дуже-дуже швидко з'їхали після цього інциденту. Для мене це просто, я не розумію, як вона могла після цього до нього повернутися, що там за така родина, і що там за така пара, але сам факт, той, що він сказав, що я, залиште мене, що ви до мене причепилися, я її хочу і б'ю, я з нею живу, це просто, знаєте, взрив мозку. Так, він її б'є, тому що вона його довела. Класна логіка.